Тихо, тихо. Здається, ми її знайшли. Доброго дня! Мене звати Микола Казарма, і я цікавлюсь, скільки коштує ваш лук?
На мені сьогодні футболка з базара, штани гуманітарка, а пояс від voyin_voli, він коштував десять дев'ятсот, але мені його подарували.
Єбать, за пояс десять дев'ятсот? Він що у тебе із золота?
Він у мене з кордури тисячу ден, але це не за сам пояс, а ціна за пояс з комплектом підсумків. Комплект складається з чотирьох підсумків під А К, двох для гранат, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння і аптечка першої допомоги айфак.
Ну, я все рівно не розумію, що в цьому поясі такого, що він коштує таких грошей.
От я тобі зараз і поясню. Тут, по-перше, анатомічна подушка. Подержи. Всередині вона має ось такі демпфери. Вони, ось ці деталі вирізані вручну, і вони тут для того, щоб пояс щільно притискався до попереку, розвантажував спину і рівномірно розподілялася нагрузка по всьому тілу. Жарко? Жарко. А в цьому поясі не жарко, тому що тут є дихаюча три де-сітка, товщина якої шість міліметрів. Вона тут для циркуляції повітря і відводу вологи.
А чого він такий жорсткий?
Жорсткий він, того що всередині каркаса вшитий пластик. А пластик тут для того, щоб у поєднанні з м'якою частиною пояс огинав тіло, не перекручувався і не сповзав. А ще на цьому каркасі розміщені з'ємні панелі, які передбачені для швидкої заміни спорядження, коли необхідно пояс перекваліфікувати під інший тип завдання. Знімаєш і змінюєш на іншу.
До речі, прикольно, що тут є ці напівкільця. Бачу, що ти використовуєш їх для тактичної сидушки і для сумки скиду. А як ще їх можна використовувати?
На них можна повісити будь-яке спорядження, наприклад, рукавички, ліхтарики, і ці півкільця задумані для того, щоб звільнити місце на системі Моллі.
Ти казала, що тобі подарували цей пояс, а можеш узнати, де такий замовить?
Так а що узнавати, я і так знаю. На сайті voyin_voli у розділі «Комплекти» такі пояси доступні в чорному, пікселі, койоті, оливі і мультикамі.
Але з маскуванням тобі треба ще потренуватися. А з вами був Микола Казарма, і це був огляд на лук.